На 12 годину. Вчора ми йому дзвонимо в 8 годині, він відповідає, що він сьогодні в Кабінеті міністрів вибиває гроші. Значить, попереджений, і якщо він до нас не появиться в найближчі дні, значить, на вибори він до нас може ще не приїжджати. Ми йому пообіцяли яйце і все. Зараз. Треба, треба, треба. Ну, може так, але ви розумієте, що гроші можна було вибивати вже і 2 неділі, і 3 неділі тому.
Ігор Іванович, що за команда поступила по місту безголова, що засипають щебнем ями, там великі ями. Але ви розумієте, от наблюдаєш за машиною, вона проїжджає і зразу той щебень викидає. Це на суху кладено. Хто це дав ту команду робити це по місту?
Я дав таку команду. Причина є дуже проста. Така сама, як і тут, така сама і по місту. По місту передбачено 4,7 мільйона гривень на ремонт доріг по місту Червонограду і 4,7 на внутріквартальні дороги. На сьогоднішній день жодної копійки з наших же ж грошей, які ми маємо в бюджеті, жодної копійки через казначейство не поступає. І коли поступить, не факт. Ми маємо півмільйона гривень боргу за виконані роботи минулого року. Вони не проплачуються. Тому для того, щоб зняти велику ямковість тимчасово і попросили комунальник підсипати великі ямки тимчасово щебнем для того, щоб не було ямок. Це не є якась постійна робота, це є тимчасово, ми то розуміємо, що на дуже короткий термін. Зараз говоримо з підрядчиком Сорісом, значить, для того, щоб він за свої кошти зараз, надіючись, що потім буде проплата, він приступив до виконання ремонту робіт по місту. Все це є тимчасове явище і то не є якась заміна асфальту чи ще щось. Ці ямки були заасфальтовані асфальтом. Основна причина, чому не робляться дорожні роботи, це абсолютна відсутність фінансування за рахунок державного казначейства, незважаючи на те, що гроші є у нас в бюджеті. От і вся причина.
По-моєму, у нас завжди вона. Ці гроші пішли на вітер, Ігор Іванович.
Де вони є? Якщо вони в бюджеті є, то де вони є?
Кошти не використовувалися, ні одної копійки не було використано на ту роботу.
Що, задарма?
Так.
Ви розумієте, яка ситуація сьогодні в державі? Гроші, які є в державному бюджеті, в місцевих бюджеті, забираються на єдиний казначейський рахунок для того, щоб оплачувати соціальні виплати, пенсії, зарплати і оплачувати сьогоднішню ситуацію на Сході. Ото сьогодні основні виплати, які здійснюються державою. Тому і використовуються гроші. Це не тільки цього року, це вже тягнеться з половини 2012 року. Взагалі така ситуація з 2009 року. Але півроку не платилося, потім до кінця наступного року гасилися борги. Починаючи з 2012 року, все гірше і гірше і гірше. 13-й рік не платилися, 14-й рік також не платяться. От і вся причина, яка сьогодні є.
Я перепрошую, за минулий рік гроші зовсім не поступали на такі роботи?
Не поступали.
Цілий рік?
Цілий рік.
Ну, але всі куди дивляться?
Цілий рік. Я ж вам говорю, що ми тільки поступали в якому випадку? За рахунок зарахування податків. От має підприємство борги за податків, то йому проводили за рахунок, а живі гроші підприємство на розвиток не получали. Ця ситуація тягнеться вже, ну, другий рік фактично.
Ну і от ви як мер скажіть, будь ласка, і можна на щось надіятися, чи взагалі не на що?
Тому все так стоїть. Ну, я вам скажу то, що я буквально годину назад розмовляв з керівником служби автомобільних доріг. Я не можу за це нести відповідальність, бо це не є на нашому балансі дорога, щоб ми могли про щось говорити. Значить, що сказав керівник? Що те, що він обіцяв, те воно виконується. Значить, тендер оголошений. В Кабінеті міністрів він казав, що є якісь два рішення по виділенню часткових грошей. Зараз виконуються роботи зі сторони Жовкви. Закінчується термін, це після 20 липня, будуть приступати до роботи цієї дороги. Ото все, що сказав керівник. Більше, каже, новішого я нічого не можу сказати. Хлопці, я цього на все передаю. Ну, тому що тендер є, це є закон, то не то, що захотів і зараз зробив. Термін є, скільки там, 30, 36 днів, по-моєму. Нормально. Він має бути закінчений згідно чинного законодавства. І головне, щоб появився той ще на тендер, щоб дві організації появилися. Бо в інтернеті є, що вже 6 чи 8 тендерів не відбулися по автодору в зв'язку з тим, що не зголосилися, бажаючи виконувати роботу. Тобто він попросив не збурювати ситуацію, щоб не лякати, не відлякувати від виконання робіт підрядчиків. Бо таке може бути. Ото я його просто передаю слово.
Шановне товариство, ви знаєте, що в Мостах ведеться там такий ремонт називається. Ви якби подивилися, то викидання грошей на вітер.
Що називається ремонт?
Значить, вони кладуть асфальт вручну, його там катають, він зразу робиться драбиною, і то буде все, як кажеться, котове під хвіст. Зараз у нас є пан Микола, він вам зачитає лист, який прийшов з Києва, що нам відповідають київські чиновники.
Це Державне агентство автомобільних доріг України, Укравтодор. Ну, він сказав, що в поточному році обсягу фінансування, передбачено законом України про державний бюджет України на 2014 рік, не вистачає навіть на експлуатаційне утримання та дрібний ремонт доріг загального користування. Виходячи з цього, Укравтодором за рахунок кредитних коштів, залучених у попередні роки, сформовано виробничі плани ремонтних робіт, до яких включено поточний середній ремонт окремих ділянок автомобільної дороги Р-15 Ковель, Володимир Волинський, Червоноград, Жовква. Роботи виконані за умов забезпечення належного фінансування і дорожньої галузі. Вони не будуть цього року проводити. 23.05.2014 року.
То є відповідь, знаєте, все.
Значить, обманюють народ.
І що можна вірити їм, вірити на слово?
Чиста правда.
Правильно, так а на що вам дорога, а на що вам ті люди? Люди вас вибрали. Чому ви не стоїте перші за тих людей? Ви чому не стоїте перші? А хто стоїть? Так вас сюди силою викинули. Що ви зробили? От такою силою. Поки до вас не пішли в кабінет, вас сюди не привезли. Про то говорю. Поки не привезли вас з кабінету сюди, не попросили вас, ви сюди не прийшли. Що ви зробили перше для людей, поки люди сюди не вийшли? Ви зробили що перше? Зробили. Ви підняли питання кримінальної відповідальності людей, які відповідають за цю дорогу? Не підняли цього. Ви щось зробили для тої дороги? Не зробили. Ця дорога сьогодні почалася? Не сьогодні. Ця дорога тут вже нищиться буквально років 10, 15, 20. Ви це знаєте? Знаєте. Що ви зробили для цього?
Все, що в межах моїх повноважень, я зробив.
Все я зробив, я нічого не зробив, бо я не думав робити. Ви говорите правду, ви говорите правду, як є.
Я говорю правду.
Ваша правда заключається в тім, що бюджети ви приймаєте нульові.
Алло, шановне товариство, зараз є Лазаренко, зараз є Лазаренко, зараз послухаємо.
Все ви робите не так, як треба.
Пане Юрій, тут ми з нашою проблемою дороги на Межиріччі. Значить, зібралося тут багато людей, і вам електронкою був відправлений лист, що сьогодні буде перекриватися дорога. Чому вас немає біля народу? Народ требує начальника автомобільних доріг. Прошу? Листа не отримували. Ну то добре, ми будемо стояти тут безстроково. Приїжджайте, ми вас запрошуємо офіційно, і лист вам вручимо тут. Дуже би добре було, якби ви сьогодні прибули.
Тими чартерними рейсами летіть, що летите.
Причина, люди не вірять ні вашим словам. Ми подивилися, що ви робите в мостах. Що ви робите в мостах і що хочуть, ми дивилися, як ви там ложите. Ви там ложите, ви просто викидаєте гроші на вітер. То ложиться вручну, і ви знаєте, що вже їхати, вже на асфальті, новому асфальті вже драбина є. Що то буде через трохи? Прошу?
Коридор з дитиною і машиною.
Робиться драбина, він нерівний, вкатаний, нерівно.
Немає. Нікого немає. Є, як немає? А є. Є. Ага, претензії всі вам вияснити. Добре, добре. А ви коли до нас прибудете на Межиріччя? Пане Юрій, коли ви прибудете на Межиріччя? Добре, добре. Пане Юрій, причини нема. Того чоловіка ми зараз порвемо і положимо на асфальт. Добре, все, будьте здорові тоді. Ваші слова були, що ви будете підтримувати дорогу в проїзному стані. Зараз треба щебня, знову якась там кількість, яка би підрівняла ямки. Ви того не робили для того, щоб чекати липня місяця. Ну, бачите, громада розувірилася в тому і не вірить, бо тому що мост скінчився, ви далі нічого не робили.
Нам від того не легше, що хтось
Добре, добре, ну будемо чекати на все одно люди не будуть розходитися, дорога буде перекрита, не знаю скільки, ми нічого, поїдемо ради. Будьте здорові. Значить, винен отой чоловік, що тут робить асфальт в мостах, він поганий, його треба звільнити. А то, що вони не дають відповідної техніки для тих людей, для тих простих робочих, вони просто його відправили сюди, щоб на нього подивилися і побили його, чи там порвали, чи там ще що хоче придумати.
Або поцілували.
Або поцілували з дівчат, хто хоче.
Ви можете нам сказати, от є в Хороброві техніка, я розумію, що не їхня, її можна використати вам, щоб ви нею користувалися.
То не є. Микола. Ні, Микола, не можна, то не їх, то фірма, приватна.
Яка вже не існує.
Приватна фірма.
Тут працювала приватна фірма одеська, тут ми південь, так? Організація була.
Південь автомагістраль.
Яка автомагістраль, так, вона робила дорогу від Волині до Глуську. І за рахунок цієї дороги зробили кусочок ще 6 кілометрів фрезернули, заблокували під капітальний ремонт.
Якою ви машиною?
Гроші скінчилися, і там
А питання таке, от фрезернули асфальт, а де той асфальт дівся?
є, фрезерований асфальт є на ДРП, можете порахувати, є акт, який вони
Де?
Він же вкатаний там по селах той асфальт.
Він асфальт не вкатаний, його єдине, що його брали на ямковий ремонт зимою, трошки мосту брали і потім.
Ну, трошки брали, трошки туди-сюди вже нема. А можна було тим асфальтом зробити хоч 500 метрів дороги більш-менш.
Можна зробити, ніби було так само було зручно. Те саме.
От всі кажуть, грошей нема, от платять за дорогу всі. Той дядько, що косить траву бензиною, платить за дорогу, той, що свиню смалить, плоте, той, що трактором поле горе, плоте, хто їздить по дорозі, плоте, бензину дрова ріже, платить. А де гроші? Гроші де?
Платять кому? Кому?
Кому?
Нам ніхто не платить, правильно?
Я не знаю, кому платять.
Треба, щоб вони платили.
Ну то ви, значить, раз ви відповідаєте, значить вам повинні кошти давати.
Не відповідає, відповідає за дороги, перепрошую, служба автомобільних доріг.
Де кошти? Де кошти ті, що люди платять?
Вона не має любу організацію.
Та ніхто не відповідає, вон мер теж каже, не відповідає, але табличка Червоноград стоїть отамо, вон там стоїть. Ну то хоч за той кусок теж то стоїть. Правильно? Шахта стоїть, бо шахта платить в бюджет міста гроші, правильно? Податок. Ну як, ну і що? Значить, за той кусочок дороги хоч за той воювати. Ну той не мій, а за той я можу воювати.
Воюємо.
Воюємо, в Червонограді доріг нема. У Львові видно, що там є мер, там дороги. А тут Чапаєва ремонтують кожен рік, і там як дороги не було, так і нема.
Де нема?
На Чапаєва. Отой кусочок.
Давайте по одному, не всі не
100 метрів.
Давайте по...
зараз.
І до Волині. І є комунальна дорога 8 кілометрів, це є комунальна.
Ніхто за нічого не відповідає.
Да.
Пости похапали, а відповідати за ніхто не відповідаю, значить, йду з посади, хай відповідає той, хто може відповідати.
Нащо тоді ті органи?
Власник доріг є служба автомобільних доріг у Львівській області. Вона не має любу організацію, яка обслуговує. Дана ділянка дороги, яка була під капітальний ремонт, робила фірма, яка має ліцензію. Ми тільки можемо зробити ямковий ремонт, поточний ремонт. Оце, що говорить мост Пощук. Це, але раніше мені обіцяли, я роблю нижні шари, зверху накриває спеціальна фірма вже рівно асфальту. То, що говорите, якийсь шароварство. Ви так само в мостах поклали зараз 100 тонн асфальту, сьогодні ще 25. То, що ми...
Так не видно і ямкового ремонту не видно.
Виходячи з того, ви є марнотрат. Для чого така служба?
Хлопці!
Правильно, вам таке саме тут зробили нормальну фірму, 6 кілометрів зробили.
Добре. Дивіться, я їжджу практично по всій Україні.
Ви є марнотрат.
Взяти Волинь, Тернопіль, Хмельницьку область.
Хлопці, близькі сусіди.
Там тільки зійшов сніг, починають ремонтувати дорогу.
Там дорога. І в місті, і поза містом.
Як не як, але ремонтують. І не їде, що була яма, став горбок. Вони вкатали, машина навіть не чує. А Львівська область, а особливо Червоноград, ну, взагалі ніхто нічого не ремонтує.
Не маєте грошей, витягніть своїх кишень.
Чекайте, якби то, я ще розумію, якби то був тупік. Місто не останнє Червоноград в Україні, не останнє, далеко не останнє і далеко не саме бідніше.
Центральна траса.
Віктор, я вам скажу, чому так.
Їдуть, не загружена, Рава Руська ані близько не загружена так туди, дорога, як тут нас загружена.
Бо третій термін сидить мер на місці.
Так, ви можете нам ще прокоментувати
Ніхто нічого не каже. І всі
Дайте я ще задам
таку ситуацію?
кажуть, ніхто за нічого не
От ми
питання меру.
відповідальний.
є Львівська область, так, Сокальський район. Чому ми заїжджаємо на Волинську область, там зовсім інші дороги? Та сама держава, те саме фінансування.
Подивіться, та сама держава,
Там другий мер.
Там менше крадуть.
чекайте, фірма АБМ розробила Є якісь претензії? Вона дві ямки і закрилися, бо там нова дорога. А ця дорога, вона вже повинна 4-5 термінів між роботи. Вона не пережила, пережила, тобто пережила. Нічого не робилося капітально. Немає нікого поверхневих, немає нічого.
А за Бугом можна зробити, а до Буга не можна зробити. За Бугом Волинська область зроблена дорога. Та ж сама дорога.
Правильно, я поясню, що фірма одеська робила капітально. Були гроші, скінчилися і поїхали. Все.
Вони не зробили капітально.
Яке капітально, воно руками там
Вони просто відмили гроші.
Підготовлено і все. Але ж заказує держава, служба доріг.
Ви кажете, що казначейство гроші не поступають, а на Волинь поступають державного бюджету.
Власне, як так?
Я не
Ну я вас розумію.
Я виконавець, я є начальник філії Жовківської
Це підрядчик, ми зрозуміли.
Якщо нормальний господар, то він зробить.
В мене посервесі, я тільки дорогу обслуговую, в мене філія, яка експлуатує дорогу. Тобто покос, знаки поміняли, ямковий ремонт, все.
Коли ви останній раз тут робили?
Ще є запитання до нашого мера. Ігор Іванович, скажіть, будь ласка, ось зараз пішов збір підписів по притягненню відповідальних за такий стан доріг за цей весь період. Як ви думаєте, наша прокуратура знайде винних чи ні? Чи вже пан Мисяк вже в чемоданному виді і вже втікати буде з міста Червонограда? Отакі слухи ходять. Скажіть, знайдуть чи не знайдуть виновних, які допустили оцей стан доріг на сьогоднішній день?
Я звідки можу знати?
Разом ділиться.
Приймають рішення. Ви що, які питання задаєте мені, що прокурор буде робити? Я ж прокуратурою не керую.
Ну, а ви підпишетеся там.
Ви є народний обранець.
Пане мер.
Це не є дорога міська.
Пане мер,
Хвилинку, от, а ви там як просто громадянин, а не як службовець. Підпишетеся під тим списком? Добре, хто там є? Принесіть той список. Хай пан мер поставить.
Пишеться в прокуратуру, щоб
Я кожного року при всіх губернаторах, за всі ці роки, що я працюю, ми всі це питання перед Кабміном, перед депутатами, перед головами адміністрації ставимо. Те, що не приймається рішення Кабінетом міністрів, ну хлопці, я не є прем'єр-міністр, я не міністр фінансів, щоб я приймав рішення, і я не є керівником Наші пропозиції йдуть на Київ, то Київ затверджує.
Просто ми вже читаємо.
Розумієте, от що саме причина. Це не є дорога на балансі міста.
А як, скажіть, будь ласка, на В Нововолині це мер вирішує. В Нововолинську такий порядок.
Нововолинську мер вирішує для Нововолинська, а не для дороги.
А де наш мер? Чому він не вирішує?
Для міста Нововолинська. Мер Нововолинська відповідає за територію міста Нововолинська.
Увага, зараз в інтернеті нова постанова, зараз саме свіже, зараз зачитаю вас.
Вам не стидно їздити такий по дорозі до Львова? Не стидно? Стидно. Я бачу, що не стидно. Якби вам було стидно, то
що би я зробив?
Ви не хочете?
Господи Боже мій. Ну та це не є.
Ви подивіться, по гірнику ями.
Зараз, чекайте.
А ви думаєте, що ніхто не говорить?
Подивіться.
От тільки ви одні говорите.
Почекайте, ви подивіться, по гірнику ями, почекайте секунду. По гірнику ями ви приїжджаєте в селищну раду, ями вириті, чому три тачки асфальту немає зробити? Щоб воно розбило велику яму.
А півроку буде така сама дорога.
Розказуємо вам чого.
Так, чого?
Нічого не може.
Розказує.
Знайдуться люди, які зможуть тут зробити.
Добре, добре. Добре, добре.
Тобі вже давно треба йти звідси.
Яка відставка? Три терміни треба відсидіти.
Базар віддав людям чужим. Все повідавав.
Базар є комунальний.
Що комунальний? Чим керуєш тут?
Що ви говорите?
А що ви говорите? Ми знаємо, про що говорите. Чесні християни.
Увага, увага, послухайте. Увага, є постанова нова, тільки що я дзвонив в службу доріг.
Від 4 червня 2014 року номер 169 про питання використання у 2014 році коштів, залучених у 2014 під державні гарантії Державним агентством автомобільних доріг. Є була 168, є 168. Дивіться. Що мені пише? Нас цікаве відрізок кілометраж 123, 129. Правильно? Нас цікаве. Так. Ковель, читаю. Ковель Володимир Волинський, Червоноград, Жовків. На даний час передбачено обсяг фінансування тисяч гривень. Поточний ремонт 4,5 мільйони. Якщо хтось може віддати.
Я перепрошую, принесіть папку, пане голова, ви ж були з нами.
Та тільки що прийшло.
Так куди прийшло? Ви самі розписували в тому вагончику, що звідси не поїде техніка, а її нема. Ви підписували.
Але що таке?
Разом з Василем Лазаренком.
Я просто
Як не підписували? Протокол зустрічі, покажіть, пане Чурійович, ви підписували? Де техніка?
Гарантом були! Ви ж гарантом були! Де пан Кожушко? Гарант ще один великий! Все, розмови з владою нема!
Відставку влади!
Ви принесли тепер роздруківку. Перше питання, як тільки що до мене чоловік сказав, коли він мене послав, я з ним виясняв. Чим ви підтверджуєте ту бумагу?
В інтернеті все.
Інтернет — це є помойка. Де ви її взяли? Печатка. Хто відповідає за те?
Яценюк.
Де є підпис Яценюка? Шановний, ви ж є можновладець. Я вам зараз телефон надрукую.
Так не можна. Так не можна.
А ви 4 можна в палаці сидіти? Ви привезли сюди упаковку води. Ви приїхали, спитали, як хлопці то є.
А от
А чого ви не підтримали?
Ви з мене зробили.
А чого ви не підтримали? Ви мер міста, на межі міста. Чого ви не спитали, хлопці, як ви? Може вам води? Може хліба решу? Ви ні один сюди не прийшли.
Садовий бере участь у цьому мероприятті. Він приходить і на мітинги, і на дороги дивиться, і за всім. А ви тільки коли вас витягують, скільки ми стояли під міськвиконкомом, ви своїх замів виставляєте весь час, поки ви звітувалися, то вам навіть оцінки не поставили. Ви звітували за три періоди на кінець-то в цьому домі просвіта. Ви показували небо і купола церков, а дороги ви не показали в місті які. Все файно. А там треба було оцінку ставити незадовільна по роботі вашій. А ви кажете, що я тут, я не гарант, я не той. Не може, звільняйте, прийде людина, яка буде
Папка Миколи. Миколи.
А відсидіти термін — це легше все. Все.
Одну якусь кучу. Зробили і цю дорогу, що до Євро робили, значить, з Львова до Рави, прирівнюєте її з цією дорогою. Я ще раз вам говорю, рішення приймає Кабінет міністрів України в місті Києві по конкретних дорогах, які є державні. По місцевих дорогах.
Знак Червоноград, ви відповідаєте за цю дорогу.
Не я відповідаю за цю дорогу. Я, ну, чоловіче добре, ну
Це ж межа міста.
Знає,
Дорога є державного значення, і вона не фінансується з місцевого бюджету.
все, що є в межах Міської громади. Стоїть так само шахта. Ви будете мені пред'являти, що шахтарі вчасно не отримали зарплату. Це є державна установа. Так само, як це є державна дорога, за яку є конкретний виконавець і який за це відповідає. Це не є на Міста. І місто не має права ні одної копійки виділяти на те, що не є міським. В місті є приватна власність, державна власність і комунальна власність. На комунальну власність виділяє міська влада. А на ці гроші виділяє Кабінет міністрів України, навіть не Львів.
І це, що вам зачитали,
це є постанова Кабінету міністрів про конкретне виділення грошей, які будуть освоюватися тут. І тільки після цього проведення тендера і після оцієї постанови можна щось робити на цій дорозі. А звинувачувати можна всіх. Тому що знак стоїть, значить ти за це. Сюди не можна ні міського бюджету ні одної копійки вкладати, бо це є порушення. Ну як вам це розказувати? Ми ж це говоримо більше місяця.
Гроші подай, гроші
Місті дуже саме.
Пане Чедівич, нам вже надоїло це замилення очей. Ми не підемо звідси, поки дорогу не розпочнуть робити. Скільки можна вас слухати? Вашу бюрократію нас це не цікаво.
Я не маю відношення цієї дороги, чоловічого.
З вами будете тут.
Шутром засипали в місті.
Ви навіть не хочете нас слухати, тільки відмовитися своїми тупими відмовами.
Тимчасово тут шутер та щебенка порозбиває асфальт. Ще більші ями.
Краще гроші перевести, бляха. То значить заберемо
Візьміть, зробіть.
Ігор Іванович!
Можна зробити організації, які
Перекрито, Сережа, все перекрито.
гроші зараз не ходять. Ну як
Виділили вам кошти?
Кошти є наші міські, зароблені.
Є?
Що там закрито? Що закрито?
Чому це має нас хвилювати? Чому це має
На Радехів? Ні, там в Жужелянах перекрито муровано.
Кабінет міністрів.
Можете, як ви тут є?
Як ви тут залишитеся, ми з громадою, ми з вами.
Ага, отак, хіба так можна, так.
Я вам зараз скажу.
Можна.
Ви кажете, що не все компетенції міської ради, що на території її.
От тільки туди, тут навіть не дергайся, бо така. А ти маєш діти малі в тебе?
То ви повинні оцих людей були сюди самі привезти.
А ні, це вже не поїде.
Вас витягують шнурком з міськвиконкому, а ви повинні наоборот клич давати по радіо, по телебаченню і збирати народ і з народом радитися, бо в народа мудрість і сила.
Ну,
ви цього не зробили. Ви не народні.
Виливається, як говориться, на ТВ.
От тепер ще хочу нагадати громадянам. Значить, у нас був протокол зустрічі. На цій зустрічі був присутній пан голова міського міста Червонограда, голова сільської ради, Олег Кожушко, голова районної держадміністрації, ну і ще багато других. Значить, саме основне, що тут є, до проведення тендерних процедур, дорогу ми запевняємо, будемо підтримувати в проїзному стані, Засипанням щебня, вкатування катком і поливання поливальною машиною.
Значить,
протокол склала Яник в присутності даних осіб і підписується як гаранти протокола. Є ваша тут підпис?
Є.
Ні, чекайте. Таке, ну, вибачте мені, я сьогодні...
А на що ви підписували?
Вибачте мені, почекайте, колеги. Значить, таке враження, що сьогодні ви вирішили зробити тут головного винуватця тої ситуації, значить, мене, наприклад.
Ні, не один засновник винуватця.
Шановні мої, Те, що ми ну, правильно, я всі роки, які були, всі голови адміністрації, які тут були, всі кабінети міністрів, народні депутати, які були, всі ці питання знають і до всіх скеровувалися. Але рішення Кабінету міністрів не приймалося жодного року і на цю дорогу не виділялося. Тому і минулого року вона не була тут закінчена. Ну це не є повноваження міської влади і міського голови. Я не в силі заставити Кабінет міністрів прийняти рішення, бо це є Кабінет міністрів, вищий орган влади і держави виконавчий. Вони приймають рішення, по яких дорогах робити. Всі гроші, які збираються, вони йдуть на рахунок Кабінету міністрів, на рахунок служби автомобільних доріг, яка приймає рішення, на що тратити ці гроші. Ви розумієте це чи ні?
Розумієте? 30 мільйонів де, блядь, поділись
Якщо ви не можете, ми це зробимо.
30 мільйонів де поділись, бля, автодор дав нам.
А? Що робити?
На сьогоднішній день
Ями по пояс, блядь, що робити? Пилюка стовбом. Що робити?
Автодор 30 мільйонів дав, де поділися?
Як? Ви виконуєте?
Автодор дав 30 мільйонів, де він подівся, блядь?
Ви звернулись до нього, що він не виконує?
Я кожного дня Кожного дня.
Що ви звернулися? Автодор де подів гроші? Пропали чи що?
От буде керівник тут.
Хати собі ставите,
Задавати.